Нарешті сніг зник. Все зацвіло, київські гори заквітчалися білими вишневими, грушевими, яблуневими садками. Настуся поралася в садку, готуючи грядки на квіти. То був чудесний квітничок, який рідко в якої панночки можна було подибати в тодішнім Києві. Тут було багато гвоздик, рути й улюбленого в ті часи шафрану. Настуся кохалася в цім квітничку й просторому саду, де було багато вишень, морелів, горіхів, шовковиць, а за ними довгими рядами стриміли виноградні лози. Але тепер робота в садку її дуже мало тішила. Четвертий місяць доходив, як зник Грицько, і від нього не було ніякої вісті. Їй було так сумно й похмуро, а навколо все сміялося і веселилось, спішило жити й тішитися життям. Та й не сама Настуся пускала очі повз весняну красу. Вісті, що приходили з коронного війська, все більше непокоїли польську шляхту, а з ними й усіх заможніших і статечніших. По тім великім поході чекали вістей про взяття у неволю Хмельницького, а натомість по Вознесенні розійшлася чутка, що польське військо пропало. Ніхто тому не вірив, але дійсно за кілька днів прийшла докладніша вістка, що реєстрові козаки прилучилися до Хмельницького, що передове польське військо знищено, що гетьмани відступають. А на зелені свята, як грім, грянула новина, що й головне польське військо загинуло в Гороховій діброві під Корсунем, і обидва гетьмани поїхали в татарську неволю. Відколи світ світом не пам'ятали люди нічого такого. Вся та зневажена, пригноблена Русь підіймала голову, натомість на шляхту напав страшенний переляк. По знищенню коронного війська під Корсунем зісталися без усякої оборони проти козацького війська всі, кому тієї оборони було треба. Скоро наспіла вість про Корсунщину. Шляхта почала пакуватись на вози з жінками та дітьми, покинувши свої замочки по містечках і селах. Дійсно, треба було спішитись. На Задніпрянщині народ рушився скрізь, так що Вишневецький з своїм полком не міг пробитися до Києва й мусив відступити на північ.
Щодня доходили звістки, що там або там зібралися своєвільні купи, порізали жидів і шляхту. Перестрашена публіка немилосердно побільшувала ще всі ці вісті, хоч вони справді й без того були страшні. В Київ з'їхалося багато шляхти з околиці та шукали собі захисту по монастирях латинських, а особливо православних, ховаючись від київської черні, що недвозначно показувала співчуття до козаків. По Києву кружили іронічні вірші, складені місцевими літератами про польське військо і його провідників. Котрі прийшли Хмельницького, аби піймати, самі в неволю у султанську впали. Поїхали бучно до Криму ридвани з совітниками обоє гетьмани. Або знов інші на взір народної пісні. Висипався хміль із міха і наробив ляхам лиха, показав їм розуму, вивернув дідчу думу. Але все, що було молодшого, завзятішого, не задовольняючись роллю глядача, тікало до війська. Одного дуже красного майового ранку отець префект Братської академії прийшов до отця ректора з сумною новиною, що на старшім курсі лишилось лише 3 спудеї, і то калікуваті, решта повтікали, очевидно, до війська. На це є отець Гизель, чоловік завзятий і великий український патріот, хоч з роду німець, сказав: «Що ж, отче, може, вони тепер там і потрібніші?» Взагалі, київське духовенство дивилося на козацтво більше як на оборонців віри й рущини, хоч як люди статочні, не без того, щоб не боялись своєвільної шарпанини. Отець Кирило поглядав на свої книги й потішав себе думкою, що того вже скарбу козаки не рушать.